Привітати її аплодисментами. Поаплодуємо прекрасно, так. Значить, закрили всі кишеньки. А так, на релаксі, по крузерному приїхали. Да, який контраст. Тільки що було супермото. І тут у нас крузер, вона їде собі там, чилить, дивиться. Якась магія в цих мотоциклах все одно є. Знаєте, люди, які познали свій мотоцикл, не треба нікуди ніякого поспішати, не треба особо агресії. Чилі собі. Мотоциклі стоїть, мотоциклі буде дивитися. Сказав я. Так от, я почав говорити, що треба займатися мультискілами. От чисто наприклад, да, займатися і ендуро, пробувати всякі віллі, софти, їздити на трек,
Що?
Мені сказали тебе замінити.
велосипед байки у нас тут поруч, Генрі
А тут в мене є вже помічників.
Да?
Мотошкола, да?
Не треба?
Да, так що.
Мотоциклінки, якого також
Поки що думаю,
Да?
проходять змагання, у них дуже
да, все добре.
Якщо що, я там сижу, маякнеш.
сертифікати. Ви зможете спробувати себе.
Ага, добре, дякую.
Минулого раз у нас була ендуро сертифікати, на цей раз ви можете спробувати себе в дисципліні маунтинбайках, тобто велосипед видається. Це все варто робити, тому що дає нові навики, нові скіли, показує, як себе можна ще розкрити. І навіть якщо ви ходили, сходіть до іншого інструктора, ви зможете отримати свою якусь ідею і інформацію про техніку керування, відкрити для себе мотоцикл з іншої сторони. І того, Марія закінчує наш щасливий клевер, приїжджає на фініш, гальмує, зупиняється в майданчику і час на фініш.